Липочка.
Доброго дня. Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. <clears throat> Хто за те, щоб відкрити сімдесят дев'яте засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? <clears throat> Пропонується наступний <clears throat> порядок денний. Перше питання про внесення змін до програми «Турбота» <clears throat> Калинівської селищної ради від двадцятого на двадцять двадцять один двадцять шість роки, затверджене рішення Калинівської селищної ради від тринадцятого нуль п'ятого двадцять першого року номер вісімдесят сім нуль п'ять вісім. <clears throat> Друге питання про внесення про змінення основного виду діяльності комунального некомерційного підприємства Калинівської селищної ради «Благоустрій громади». Третє питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Яшині А В. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. П'яте питання про затвердження положення про службу у справах дітей та сім'ї Калинівської селищної ради. <clears throat> Шосте питання про внесення змін до структури Калинівської селищної ради. Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому сімдесят дев'ятого засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? <clears throat> Питання про внесення змін до програми «Турбота» Калинівської селищної ради на двадцять перше двадцять шосте роки, затверджене рішенням Калинівської селищної ради від тринадцятого нуль п'ятого двадцять першого року номер сімдесят сім нуль п'ять вісім. Доповідає Київська Наталія Володимирівна.
Добрий день, шановні колеги. <clears throat> Виноситься на ваш розгляд питання щодо внесення змін до нашої програми «Турботи». Зокрема, пропонується внести зміни до порядку надання матеріальної допомоги громадянам, які передбачені заходами нашої програми «Турбота» на дві тисячі двадцять перший — двадцять шостий роки. І пункт восьмий домовляємо таким змістом. Комісія з оз-, з огляду на обставини, які виникли у заявника, може в окремому випадку, як виключення, вийти за межі правил, встановлених в порядку надання матеріальної допомоги громадянам, передбаченої заходами програми «Турбота» Калинівської селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять шостий роки. Прошу підтримати і винести зазначене питання на розгляд сесії. Дякую.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до програми «Турбота» Калинівської селищної ради на двадцять перше двадцять шосте роки, затверджене рішенням Калинівської селищної ради від тринадцятого нуль п'ятого двадцять першого року номер вісімдесят сім нуль п'ять вісім, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято <clears throat> для подальшого розгляду на сесії. Друге питання про зміни, змінення основного виду діяльності комунального некомерційного підприємства Калинівської селищної ради «Благоустрій громади». Доповідає Дмитренко Святослав Віталійович.
Е, Просимо змінити основний вид діяльності комунального некомерційного підприємства «Благоустрій громади», е, що міститься в єдиному е, державному реєстрі, з кведа вісімдесят один тридцять надання ландшафтних послуг на квед тридцять вісім одинадцять збирання безпечних відходів.
Мгм. Дякую. Хто за те,
Прошу, прошу підтримати питання.
хто за те, щоб погодити проект рішення про з- змінення основного виду діяльності комунального некомерційного підприємства Калинівської селищної ради благоустрій громади? Хто за? Е, Прошу голосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято для до- подальшого розгляду на сесії. Третє питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Яшині А В. Доповідає е, Зозуля Анна Валеріївна.
Е, Відповідно до закону про службу в органах місцевого самоврядування, е, старостам е, через два роки успішного відпрацювання на займаній посаді необхідно рішенням ради присвоїти е, черговий ранг. В зв'язку з тим, що Яшина Анастасія Володимирівна успішно відпрацювала на займаній посаді два роки, е, пропоную їй присвоїти, присвоїти черговий десятий ранг е, і відповідно відділу бухгалтерського обліку врахувати відповідні зміни при нарахуванні е, та виплаті заробітної плати відповідно до чинного законодавства. Прошу підтримати.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Яшині А В, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім Римське про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Алло.
А саме, у пункті один рішення в абзаці першому цифри чотириста одинадцять мільйонів п'ятдесят п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять та триста шістдесят дев'ять мільйонів двісті двадцять дев'ять тисяч шістсот тридцять вісім замінити на чотириста тринадцять мільйонів вісімсот вісім тисяч чотириста двадцять дев'ять та триста сімдесят, триста сімдесят один мільйон дев'ятсот вісімдесят дві тисячі двісті шістдесят вісім.
Ну, я, в принципі, вже звільнився. До труби, до труби. Куди до труби? А, добре.
В абзаці другому цифри чотириста тридцять чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч двісті два, триста чотири мільйони сімсот двадцять шість тисяч сімсот дванадцять та сто двадцять дев'ять мільйонів вісімсот тридцять одна тисяча чотириста дев'яносто замінити на чотириста тридцять сім мільйонів триста десять тисяч вісімсот тридцять два, триста шість мільйонів триста тридцять шість тисяч сто сорок два та сто тридцять мільйонів дев'ятсот сімдесят чотири тисячі шістсот дев'яносто. В абзаці третьому та четвертому цифри вісімдесят п'ять мільйонів вісімдесят дев'ять тисяч сто двадцять дев'ять замінити на вісімдесят шість мільйонів двісті тридцять дві тисячі триста двадцять дев'ять.
Алло. Тут біля квартири з лівої сторони зверху там
У пункті, е, пункт три рішення доповнити абзацом наступного змісту. Субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із виплати грошової компенсації за належні за, для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктами два п'ять частини першої статті десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту для осіб з інвалідністю першої другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення їх проведення, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, забезпечення їх здійснення або заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, визначених пунктами одинадцять чотирнадцять частини другої статті сім Закону України про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту та які потребують поліпшення житлових умов за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету два мільйона сто дві тисячі шістсот тридцять гривень.
М? Яка трикутник? Двоє. Ні, дальше. Чуть-чуть. Да. Отам. Все, да. Угу. Що Мгм.
У пункті п'ять рішення цифру двісті п'ятнадцять мільйонів двадцять шість тисяч двісті шістдесят чотири замінити на двісті п'ятнадцять мільйонів чотириста сорок одна тисяча вісімсот двадцять дев'ять. Додатки один, два, три, п'ять, сім до рішення викласти в новій редакції. Зміни вносяться, ну, отримуємо субвенцію, е, в-, зазначену в проєкті рішення. Е, потім, е, робимо, е, перерозподіл між загальним та спеціальним фондом видатків і, е, зміни вносяться по головних розпорядниках. Це Калинівській селищній раді, відділу, відділу освіти та сектору культури та туризму.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер вісімдесят сорок сім вісім <clears throat> про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про службу у справах дітей та сім'ї Калинівської селищної ради. Доповідає Гришкова Ольга Петрівна.
Так, шановні депутати, присутні. На е, виконання е, сімейного кодексу, вірніше, внесення, внесені зміни були до сімейного кодексу та постанови Кабінету міністрів по за- про затвердження порядку провадження діяльності з усиновлення та здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей е, та передачею повноважень до селищної ради е, питань з усиновлення та е, м, створення прийомних сімей, ді- дитячих будинків сімейного типу, тобто на виконання вже новітнього законодавства вносимо зміни в положення про службу у справах е, дітей та сім'ї Калинівської селищної ради. Вірніше, пропонуємо затвердити нове положення з урахуванням нових змін. Положення розроблено на підставі типового положення, яке затверджене Законом України про органи і службу у справах дітей.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження положення про службу у справах дітей та сім'ї Калинівської селищної ради, прошу голосувати. Хто за?
<clears throat> Наступне питання про внесення змін до структури Калинівської селищної ради. Доповідає Зазуля Анна Валеріївна.
Е, Як наслідок е, попереднього питання, в зв'язку з розширенням повноваження служб у справах дітей є доцільність внести зміни до структури служби. Е, Пропоную змінити кількість штатних одиниць з чотирьох на шість, е, затвердити структуру Калинівської селищної ради і встановити, що е, ці е, зміну кількість штатних одиниць набирає чинності з першого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку з тим, що необхідно за цей місяць здійснити е, певні підготовчі дії. Е, Відповідно, начальнику відділу бухгалтерського обліку е, підготувати та подати на затвердження зміни до штатного розпису е, всієї Калинівської селищної ради е, і начальнику служби у справах дітей та сім'ї підготувати та подати на затвердження штатний розпис е, служби. Е, Контроль покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Пропоную підтримати.
Дякую. Хто за те, щоб е, погодити проект рішення про внесення змін до структури Калинівської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Хто за те, щоб закрити сімдесят дев'яте засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за ефективну роботу.